Кубок України з двоборства провели у Карпатах. У штовхових циклах і ривках гирь впродовж двох днів змагалися понад сто десять спортсменів, представників одинадцяти областей країни, а також Києва та Автономної Республіки Крим. Таким чином, після чемпіонату країни проводять остаточне формування основного складу національної команди збірної України, яка захищатиме честь держави на європейських та світових змаганнях збірної команди України в поточному та наступному роках.
Ми вирішили розширювати географію гирьового спорту, так як ми чемпіонат України провели в Криму, то доречно було би Кубок України провести в Карпатах. На Буковелі ми проводимо вперше. Ми дуже раді тому, що керівництво Буковеля пішло нам на зустріч, надали дуже такий комфортабельний зал. Вперше проводиться офіційно онлайн-трансляція на засоби, на, на сайти спортивні та на соціальні мережі.
Гирьовий спорт – це передусім оздоровлення. Він чудово тренує серцевий м'яз. Водночас змагання на силову витривалість дарують чимало рекордів. Та перед стартом даних обов'язковий допінг-контроль. Чи не найвидовищніший момент – командні естафети серед чоловіків, які підіймають тридцятидвокілограмові тягарі.
Починає така критична точка, де треба перебороти самого себе, тому що дуже важко терпіти десять хвилин, і на тебе от дві гирі по тридцять два кілограми давить.
Сім вагових категорій серед чоловіків та чотири серед представниць прекрасної статі. До речі, до дві тисячі тринадцятого року останні підіймали лише шістнадцятикілограмові гирі. Однак нечітка і суперечлива фіксація результатів змусила підкинути жінкам додаткового навантаження плюс вісім кілограмів.
Сумками тяжелее, они же в руки врезаются. То есть мама такая: "Дося, ну помоги, ну". Говорю: "Мама, сумка, сумка, гиря как-то проще". Сегодня у меня не лучший мой результат. шестьдесят восемь раз, а лучший мой пока есть восемьдесят раз. В Латвии на Кубке мира я там стала победительницей.
Вже за два тижні Марина у складі національної збірної поїде до Росії, адже з двадцятого по двадцять п'яте листопада у Тюмені проводитиметься чемпіонат світу з гирьового спорту.